Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео я розповім, як президент Зеленський підставив голову ЗСУ Залужного по справі мільйонерів числа воєнкомів ТЦК. Це пункти, де мобілізують громадян. Мабуть, багато людей чули про нещодавний сюжет видання «Українська правда» та журналіста Михайла Ткача про воєнкома з Одеси, голови Одеської ТЦК Євгена Борисова, який придбав віллу в Іспанії та взагалі є мультидоларовим мільйонером. Мабуть, багато людей сприйняли цей сюжет як незалежне журналістське розслідування, але це не зовсім так. Інформація про майно і мільйони голови Одеського ТЦК Євгена Борисова з'явилася ще в кінці квітня 2023 року, і новини про це були створені у засобах масової інформації після заяви Ігоря Мосійчука, це колишній народний депутат. І новинні сайти посилали саме на заяву Ігоря Мосійчука про даного воєнкома. Ігор Мосійчук є критиком Офісу президента та не є дружним до Єрмака, до самого Зеленського. Тому заява Мосійчука, яка була ретрансльована в засобах масової інформації, сприймалася народом України як негатив саме про владу Зеленського, про Офіс президента, як головнокомандувача, який розвів корупцію серед воєнкомів. Воєнкоми беруть гроші з громадян, відмазують від мобілізації, тобто, а тих, хто не платить, відправляють на фронт в якості покарання. І це сприймалося людьми саме негатив відносно влади Зеленського. І чи була заява Зеленського після виходу даних новин в квітні 23-го року? Чи було повідомлення президента, що він вимагає звільнення Борисова з займаної посади? І що відбувається далі? Рівно через 2 місяці журналіст Михайло Ткач терміново вилітає в Іспанію та готує сюжет, публікує сюжет про віллу в Іспанії цього Євгена Борисова на сайті, і створюється резонанс, що ця інформація про майно Борисова з'явилася нібито саме зараз, не 2 місяці тому, а саме сьогодні. Тепер у свідомості громадян інформацію про майно Борисова публікував не Ігор Мосійчук, а Михайло Ткач. Кажуть, якщо не можеш перемогти корупцію, то очоль її. В даному випадку, якщо не можеш перемогти негативну інформацію про себе, очоль розповсюдження даної негативної інформації, але в потрібному тобі контексті. Через день після публікації сюжету Ткача Зеленський терміново збирає ставку, де заявляє, що доручає голові ЗСУ Валерію Залужному звільнити воєнкома Євгена Борисова та перевірити інших. Про це сайт «Українська правда» зробили саму головну новину на своєму сайті, тобто головніше нічого немає. Поставили в саме центр, це головна новина.
І в цій новині розповідається, що Зеленський доручив Залужному звільнити, а також, що Зеленський провів ставку, де це він заявив, і заслухав самого Залужного, Сирського, Тарнавського та інших. Зі сторони виглядає так, що Зеленський дізнався про Борисова саме сьогодні, саме після виходу сюжету Михайла Ткача, а не 2 місяці тому, коли про це розповідали всі засоби масової інформації на підставі заяви Ігоря Мосійчука. І Зеленський розгнівався, як він ж лідер, він послухав, побачив і миттєво, миттєво відреагував, зібрав ставку і наказав Залужному розібратися, звільнити, ну, як такі Лукашенко чи Путін. Але згідно законодавства України, Залужний не є відповідальним за роботу ТЦК та воєнкомів. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, безпосереднє керівництво територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки і контроль за їх діяльністю здійснюють відповідні оперативні командування, а загальне командування здійснює командування сухопутних військ Збройних сил, яке узгоджує основні питання діяльності територіальних центрів з відповідними структурними підрозділами Генерального штабу Збройних сил та Міністерства оборони, яким керує Резніков. Так ось, керівником сухопутних військ, а саме голова сухопутних військ керує цими територіальними ТЦК та воєнкомами, є генерал Олександр Сирський. Тобто законодавство визначило, що саме Сирський є відповідальним за призначення, роботу, координацію, діяльність всіх цих ТЦК. І Сирський був присутній на ставці. Але Зеленський чомусь не згадав про це, а доручив розбиратися з воєнкомом саме Залужному, хоча Залужний по законодавству взагалі до цього відношення не має. Зеленський умисно підставив Залужному, щоб у свідомості громадян зробити асоціацію, що нібито саме Залужний відповідальний за корупцію в ТЦК, це його нібито відповідальність, і саме Залужний повинен з цим розібратися. В цей же день вийшла новина на тому ж сайті «Українська правда», що службова перевірка щодо начальника Одеського військкомату Євгена Борисова не виявила підстав для відсторонення його з посади. Коментар керівництва прес-центру оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк. Службове розслідування завершене, підстав для відсторонення від посади не було, тому він продовжує виконувати свої обов'язки. Що тепер буде далі? Вони вже провели розслідування і не виявили, що Борисов є винний в чомусь, і залишили на посаді. А тепер Зеленський каже: Залужний, розбирайся. Так Залужному покажуть, так ми ж провели слідство, провели розслідування, Борисов нічому не винний. Та й взагалі, Залужний, яке ти маєш відношення по постанові КМУ, ти не є керівником і відповідальним за роботу ТЦК. Тобто Залужного пошлють. Залужний нічого не може з цим зробити. А якщо Залужний почне насідати, почне вимагати, то їм скажуть, ти перевищуєш свої повноваження. Якщо Залужний нічого не буде робити, його звинуватять у бездіяльності. Тобто в будь-якому разі Залужний буде в цій справі винуватий. І в очах суспільства, коли буде питання, а чому не покарали воєнкомів, чому корупція, так президент Зеленський, Єрмак будуть тикати пальцем. Так це ж Залужного відповідальність, це Залужний, ми ж доручили йому, а він нічого не зробив. Розумієте, в чому паскудство даної маніпуляції? І це наслідком того, що на посаді президента є хворий клоун, який мріє тільки про свої персональні рейтинги і не зважає взагалі на те, як буде функціонувати держава. Та я взагалі сумніваюся, що Зеленський взагалі зміг своїм маленьким мозком придумати цю комбінацію. Я впевнений, що цю комбінацію йому розробив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. А Зеленський зрадів: о, як класно, давайте зробимо це. Хто постійно читає мій телеграм-канал, знає, що я десятки разів нагадував і показував, і аргументував, що журналіст УП Михайло Ткач почав працювати на Офіс президента і безпосередньо Андрія Єрмака, виконувати їх вказівки. Почитайте мій телеграм, я приводив раніше приклади, чому Ткач повністю керується Офісом президента. Наразі людина не може просто так виїхати з України, як журналіст, наприклад, в тому числі поїхати знімати сюжет. Я особисто направив інформаційний запит в Кабінет міністрів України. Надайте, будь ласка, перелік документів, які потрібно надати журналісту, засоби масової інформації для виїзду чоловіку без там, 4 дітей, не інваліду, здоровому чоловіку, який нібито підлягає мобілізації, але він журналіст хоче виїхати з України для зйомки сюжету. Я попрохав надати перелік. Так ось, Кабінет міністрів направив мій запит до Державної прикордонної служби, яка сказала, що ми взагалі нічого тобі надавати не будемо, у нас немає, нічого не розповімо. Тобто держава не повідомила мені, як журналісту засоби масової інформації, що є певний перелік, яким я, як журналіст, можу скористатися, чи інший журналіст, для того, щоб виїхати за кордон і зняти сюжет. Але в той же час Михайло Ткач, журналіст «Української правди», безперешкодно виїжджає туди-сюди, постійно катається і ніяких питань немає. Так на якій підставі він виїжджає, якщо немає порядку для виїзду журналістів? Всі ці сюжети Михайла Ткача про батальйон Монако, про Австрію, про Дубай, про Іспанію. Всі ці сюжети були створені на замовлення Офісу президента та координувалися Офісом президента. І всі вони були зняті в пользу Офісу президента проти тих, з ким бореться Офіс президента, Єрмак, Зеленський, проти конкурентів. Ткач не знімає сюжети про Єрмака, про самого Зеленського. Ткач знімає сюжети проти того, з ким бореться Зеленський, Єрмак або проти тих, кого треба пресанути. І Ткач виконує ці завдання. І звісно, що цей сюжет про Іспанію, де він вирушив в батальйон Іспанія, про цього Борисова, також був замовленням Офісу президента, саме щоб Зеленський виступив негайно після сюжету Ткача, що нібито от він тільки що дізнався, створюється інформаційний привід. Цікаво, якщо відкрити статтю Ткача УП про Борисова, то чомусь в першому абзаці відразу йде мова про Порошенка, що нібито Порошенко замішаний в цій справі. Королівство Іспанії чи не вперше гучно пролунало в контексті українських еліт під час президентства Порошенка, а точніше завдяки віллам Петра Олексійовича та його близьких товаришів. Хоча Порошенко взагалі не має ніякого відношення до цієї справи з Борисовим, але чомусь перший великий абзац розслідування Ткача про Борисова Ткач посвятив Петру Порошенко. Ну, це класична політична маніпуляція, щоб зробити тригер, маніпуляцію, асоціацію в свідомості громадян, що нібито, а, так це ж Порошенко замішаний. До чого тут Порошенко? І жодного слова немає ні про Зеленського, ні про Єрмака, ні про Сирського, керівника безпосередньо цього Борисова, про якого Ткач знімає сюжет. Де в статті інформація про те, що керівником Борисова є Сирський? І чому влада Зеленського весь цей час не помічала, як Борисов збирав хабарі з мобілізованих? Чому вони заворушилися після того, як Ігор Мосійчук опублікував це у квітні? Чому раніше вони самі не виявили? Вони що, не знали? Тобто, розумієте, да? В Україні працює СБУ, ДБР, ГУР, розвідка. І всі ці організації нічогісінько не знали про діяльність Борисова, про корупцію, аж тільки Ігор Мосійчук про це написав пост в Телеграмі. І це публікували ЗМІ. І уж тоді вони заворушилися, і Ткач терміново поїхав знімати сюжет, щоб Зеленський виступив, доручив Залужному, який до цього відношення не має. Ну, це ж класична клоунада, розрахована на людей, які не вміють думати. Друзі, я вам показую, що творить Зеленський, Єрмак, і що ця зелена наволоч не має права знаходитись у владі. Це є злочинці і вороги України. Ми повинні зробити все, щоб на майбутніх виборах, я не знаю, коли вони відбудуться, але ж вони все ж таки колись відбудуться, ця наволоч зелена не змогла переобратись. Розповсюджуйте це відео, також коментуйте, що ви думаєте з цього приводу.